Ім'я Драгосин має південнослов'янське походження і утворене від прикметника «драг», що означає дорогий, милий, любий, та іменника син. Згідно з Ільчевим, первісним значенням болгарського імені було дороге дитя або присвійний прикметник від імені Драгостам. Гкович вважає, що це фонетично видозмінене ім'я Драгослав з суфіксом «ін». На нашу думку, ближчим до істини є висновок з Ільчева. В Україні дериватів від імені Драгосин існує досить давно, наприклад, у джерелах згадується патронім Возршеєсмо на вірну службу Влада Драгосиновича. У румунському Марамороші засвідчено прізвище Драгсин. У п'ятнадцятому столітті на території Молдавського князівства кілька разів фіксувалися ойконіми Драгсини та Драгосинєщі. Зокрема, у документі тисяча чотириста п'ятдесят п'ятого року говориться про село на ім'я Драгсини, а у тисяча чотириста двадцять шостому році єдно село на ім'я Драгосинєще. Схожі на Драгосин імена Драгосим.